Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже легкої в приготуванні паски. Завдяки незвичному методу її формування та начинці вона не потребує додаткового оздоблення. Але за бажанням її можна посипати цукровою пудрою. В якості начинки використаємо мак, цукати та ізюм. Готуватимемо крафін з готової суміші для випікання від торгової марки 100 пудів. На зворотній стороні упаковки виробник вказав детальний спосіб приготування. А в самій упаковці є практично усі необхідні для приготування крафіну інгредієнти. А саме суміш для випікання, опара, дріжджі, ванілін, цукрова пудра, цукати та ізюм. Додатково вам необхідно підготувати розтоплене вершкове масло та олію. Готуємо опару. В невелику ємність висипаємо вміст пакетика опара. Після цього додаємо дріжджі. Вливаємо теплу воду. Ретельно розмішуємо усі інгредієнти до однорідності. Накриваємо ємність харчовою плівкою та залишаємо на 10-15 хвилин для того, щоб опара підійшла. А тим часом беремо більшу зручну для нас ємність та висипаємо в неї вміст пакета суміш для випікання. Для кращого результату її можна просіяти. Після цього додаємо ванілін. За цей час опара гарно підійшла, тож ми можемо бути впевнені в тому, що й пасочка в нас вдасться на славу. Тепер вливаємо її до сухих інгредієнтів. Додаємо розтоплене вершкове масло, а також теплу воду. Спочатку розмішуємо всі інгредієнти за допомогою силіконової лопатки, а коли тісто візьметься купи, продовжуємо заміс руками. Місимо тісто до однорідності впродовж 5-10 хвилин. Після чого додаємо олію та продовжуємо замішувати руками ще 5 хвилин.
В результаті у нас має вийти м'яке, ніжне тісто, яке не липне до рук. Для кращого результату його можна вийняти з ємності та замісити до однорідності на зручній поверхні. Після чого сформувати паляничку, поставити її у ємність, накрити харчовою плівкою та залишити для підйому у теплому місці. Час підйому залежатиме від температури приміщення, в якому ви місите тісто, тому орієнтуйтесь по тому, що тісто має збільшитись в об'ємі вдвічі. Після того, як тісто підросте, його потрібно перекласти на поверхню, присипати борошном, замісити до однорідності та розділити на потрібну кількість шматків, з яких формуватимете крафіни. Як зазначає виробник на упаковці, приготовленого тіста повинно вистачити для формування 5 невеликих крафінів. Я ж готуватиму два більші, різні за розміром та начинкою крафіни. Кожен шматок тіста нам потрібно розтачати в прямокутник, після чого змастити його розтопленим вершковим маслом, а поверх викласти начинку. Цукати, ізюм, мак, горіхи, густе повидло чудово урізноманітнять смак наших крафінів. Скрутивши тісто з начинкою в рулет, його потрібно розрізати по довжині, відступивши від краю приблизно 5 см. Після чого з нього потрібно сформувати пасочку крафін, так як ви бачите у відео. Починаємо закручувати паску з цілого шматка тіста, продовжуємо розрізаним розрізом догори. Завдяки такому методу формування паски вона має не тільки чудовий вигляд ззовні, а й гарний розріз зсередини. Експериментуючи з начинками, кожен раз ви додасте їй нового вигляду та смаку. Сформувавши паску, її потрібно злегка округлити та покласти у форми для випікання. Самі ж форми перекласти на деко. Випікати крафіни у попередньо розігрітій до 180 градусів духовці впродовж 45 хвилин. Готові крафіни за бажанням можна посипати цукровою пудрою. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.